Вітаю вас, друзі! Повертаюся із однієї з ділянок фронту. Був в гостях у кількох підрозділів Сил оборони України, які сьогодні захищають нашу землю, нашу країну від російських загарбників. Привезли їм дрони камікадзе, і я теж трішечки, зовсім трішечки вчився опановувати цей цікавий фах, працювати дронами камікадзе, але про це згодом. Не сьогодні, ви ще все побачите. А сьогодні я хочу про інше сказати у цьому відео, яке я не планував записувати, так, дійсно не планував, тому що, ви бачите, я в дорозі, але е, обставини змушують записати і відреагувати. У попередньому відео я розповідав про Олексія Арестовича і про Бойка, які е, зараз дуже активно качають мовне питання, мовні спекуляції, тому що, ну, у попередньому відео я сказав, вони хочуть дорватися до влади, е, у майбутньому вони хочуть бути на виборах, і тому вони зараз намагаються під себе підгрібати там умовно проросійський електорат. Але, друзі, але я маю сказати, що, здається, я дещо помилявся. І ці товариші займаються цим не тільки тому, що вони хочуть на вибори, а, напевно, тому що їм дуже хочеться працювати сьогодні в інтересах країни-агресорки. Саме так. Зараз про це детальніше поговоримо, але для початку нагадую, підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео, яке я записую просто у дорозі, і, звісно, залиште під ним будь-який коментар. Для тих, хто не знає, у чому ця історія полягає, то я дуже стисло нагадаю. Нещодавно, кілька днів тому, у Києві таксист відмовився спілкуватися українською мовою із клієнткою, і після того та була змушена покинути таксі, а він там її дещо трішки, але обзивав. І ситуація така трапляється не вперше. Такі приклади ми з вами вже бачили неодноразово, але я нагадаю, що в Україні українська мова є державною мовою. Якщо ти працюєш у сфері послуг, то ти маєш цією мовою володіти, і, відповідно, якщо е, ти ці послуги надаєш, ти маєш говорити українською і можеш будь-якою іншою мовою, якщо, якщо клієнт сам того захоче, і ти захочеш спілкуватися із ним іноземною. Ось, і про цю тему можна було би давно забути, але її вирішили качати, розкручувати далі Юрій Бойко і Олексій Арестович. Отака, бачите, отакий союз у них, вони по один бік антиукраїнських барикад сьогодні опинилися. І вони написали у себе, що вони готові там допомогти водію, якого звільнили зі служби таксі, Арестович пообіцяв йому премію, хоча краще би він цю премію витратив би на допомогу силам оборони України. А Бойко хотів узяти цього таксиста на роботу. І є продовження. В чому воно полягає? Бойко зустрівся все ж таки з цим таксистом. Вони там поспілкувалися, він пообіцяв, що буде йому допомагати обов'язково. Олексій Арестович продовжує також цю тему качати. Він раніше писав про мовний Талібан, а зараз він пише про, зараз я маю зацитувати, він пише про мовний Хамас. Наїхав на службу таксі Болт і каже, що буде там постійно тепер про них згадувати, бо вони нібито порушили Конституцію, хоча Конституцію вони не порушували, а саме цей водій не дотримувався законодавства. Але це не має жодного значення, тому що ця історія, вона не про юридичний спір. Ця історія про те, як окремо взяті персонажі почали активно під час повномасштабної великої війни в країні качати зараз мовне питання. І, що іще важливо, до цієї прекрасної компанії долучилася Світлана Лобода, яка написала у себе в інстаграмі, що вона готова взяти цього водія на роботу. Не знаю, чи в балет, щоб він там танцював у неї, чи він буде її возити особисто. Мене це не дуже цікавить. Ось, але треба поговорити. Треба поговорити про кожного з цих персонажів і в цілому, чим вони зараз займаються, тому що це, як я сказав, вже не тільки там про підготовку до виборів. Дивіться, Юрій Бойко, проросійський чорт. В мене інших слів для нього немає. На жаль, він досі ще герой України. Хоча мав би сісти і за розкрадання, згадайте вишки Бойка, і за свою проросійську діяльність в Україні. Але чомусь він сидить у кріслі у Верховній Раді, а не на лаві підсудних навіть, його ніхто не судить взагалі. Ну ось, і від початку повномасштабного вторгнення він намагався перефарбуватися. Як це було вже з багатьма ригами і представниками партії Медведчука, а Бойко він з партії Медведчука, я нагадаю. Ось, вони там починали рвати на собі вишиванку після двадцять четвертого лютого, розповідати, які вони величезні патріоти, і таким же був Юрій Бойко. Але Юрій Бойко настільки знахабнів від своєї безкарності, він подумав, що зараз, напевно, знову дві тисячі двадцять перший рік, як до повномасштабного вторгнення, коли він міг робити і казати усе, що завгодно, що вирішив знову погратися у мовне питання. Так, під час Великої війни. Так, саме тоді, коли нам потрібно максимально консолідувати наші зусилля для боротьби проти російського агресора, він вирішив працювати на розкол всередині українського суспільства, на розпалювання ненависті, тому що те, що він зробив, це саме спрямовано на розпалювання ненависті, на створення конфронтації всередині українського суспільства. Тепер щодо Олексія Арестовича. Олексій Арестович е, дуже нахабно себе поводить останнім часом. Е, для мене було загадкою, чому так, чому раптом він там дозволяє собі такі висловлювання різкі, е, пише там про мовний Хамас, про мовний Талібан, різко скотився до рівня Толіка Шарія, хоча ще хто до чиєго, до чийого рівня скотився.
Ось, і я зрозумів чому. Тому що Олексій Арестович втік з країни. Не вперше він тікає з країни. Він, я нагадаю, літав відпочивати в Ізраїлі, там він катається в різні країни, щоб зустрічатися з росіянами. В нього дозволено йому виїздити за кордон. Ось. І він поїхав з України, ну, напевно, вже пару місяців як, і не повертається. Не повертається. Навіть там у студії, коли він спілкується зі своїми спільниками, то він на трансляції, на телевізорі, а вони всі сидять в одному приміщенні. Ось, тобто Олексій Арестович чи Олексій Шарістович, я вже не знаю, як його називати, він втік з країни, він перебуває за кордоном і звідти він зараз віщає. Ось, і він, ну, я спочатку думав, що займається просто там передвиборчою кампанією, але судячи з того, що він продовжує цю тему качати, продовжує писати, і як він це пише і подає, я абсолютно твердо переконаний, що він так само, як Юрій Бойко, цілеспрямовано, умисно працює сьогодні на розпалювання ворожнечі всередині українського суспільства. Для чого, запитаєте ви? Для того, щоб ми більше воювали одне з одним, боролися одне проти одного, щоб ми були зайняті внутрішніми протиріччями і менше думали про зовнішню загрозу. Відповідно, те, чим займається Бойко і Арестович, це в інтересах сьогодні Російської Федерації, так званої, і разом з ними Світлана Лобода. Світлана Лобода, я нагадаю, від початку, коли ще тільки-тільки почалася війна, у дві тисячі чотирнадцятому році постійно виступала е, на так званій Росії. Вона була кращою співачкою так званої Росії. Вона давала багато концертів у Москві, в інших російських містах, в той час, як у нас тривала війна. двадцять четвертого лютого вона наче як прозріла. Ви пам'ятаєте, вона там записувала відео, де казала: ми маленькі люди, ми нічого не можемо, плакала. І потім вирішила теж із себе зображати велику патріотку. Давала кілька інтерв'ю, казала, як вона переживає, але ні про що не шкодує. Вона збирала масовки таємно, цілеспрямовано, щоб показати, що начебто її тут дуже всі люблять і чекають у Харкові, у Дніпрі. Ось, їй навіть хтось організував поїздку е, чи на фронт, чи десь біля фронту, не знаю. Е, ось, тобто вона намагалася відбілити свою репутацію. Після того, як вона, я нагадаю, вісім років працювала на агресора. І, до речі, не просто там виступала, а ще й ходила на російське телебачення, щоб розповісти про страшних, жахливих нацистів в Україні. Тобто Світлана Лобода Перебуваючи тривалий час на території країни-агресорки, брала участь у пропагандистських заходах проти України, можливо, була завербована, я цього не знаю, може й ні. Повернулася зараз на територію України і вступила у коаліцію фактично із Бойком, і з Арестовичем, і також разом із ними качає мовне питання. Мені дуже не подобається те, що відбувається. Поясню. Я пильно стежу за також пропагандистами Медведчука, які, на жаль, не зник, не зникли з нашого інформаційного простору після початку повномасштабного вторгнення. Їх вплив став набагато менший, але вони нікуди не поділися. В одному з випусків кілька тижнів тому я показував детально, як вони сформували нову сітку пропаганди і просувають потрібні так званій Росії наративи про те, що нам потрібно терміново сісти за стіл переговорів із так званою Росією. Про те, що треба зупинитися отам, де є, а про ті території, які зараз окуповані, можливо, ми коли-небудь пізніше поговоримо. Зараз проїдемо блокпост і я повернусь. І усі ці пропагандисти Медведчука та Мураєва, вони нікуди насправді ж не поділися. Вони не сидять у тюрмах, ну, за дуже-дуже рідкісними винятками. Невелика частина з них втекла на територію так званої Росії або на окуповані території, а більша частина лишилася тут, у нас, в Україні. І вони потихеньку-потихеньку продовжують займатися тим самим, чим займалися і до повномасштабного вторгнення. І тут я бачу дуже погану тенденцію. З огляду на те, як активізувалися зараз іще такі консерви, як Арестович, Бойко і Лобода, у мене складається враження, що Російська Федерація активізувала свою агентуру або агентів впливу, або просто корисних ідіотів для того, щоб качати активно внутрішні конфлікти всередині українського суспільства, щоб спробувати нас із вами підірвати, зламати зсередини. Їм це, звісно, не вдасться. Але проблем буде від цього достатньо. А, якщо найближчим часом держава не втрутиться, не поставить на місце оцих спекулянтів, оцих любителів допомогти російським окупантам, нехай навіть отак непрямим способом, але допомогти під час Великої війни, то вони будуть нахабніти більше і більше. Вони будуть дозволяти собі більше і більше. Вони будуть знову а, нашим а, людям, нашому суспільству вкладати у голову усю ту люту антиукраїнську дичину, яку вони вкладали іще до а, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І, в принципі, це вже, от, ви можете бачити, відбувається. Тому я, як громадянин України, прошу у наших правоохоронців тільки одного. Дійте, нейтралізовуйте загрози нашій національній безпеці. Це потрібно робити негайно, коли в Україні триває велика війна.
А тепер декілька слів про звіти. Передали від вас до одинадцятої бригади Національної гвардії іще тридцять дронів «Камікадзе» і до вісімдесятої бригади десантно-штурмових військ передали іще п'ятдесят дронів.
Ми, бійці вісімдесятої бригади, дякуємо спільноті Стерненка за надані F P V-дрони. Вони допоможуть нам нищити техніку та живу силу противника. Не переставайте донатити на банку. Разом ми переможемо їх. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!
Дякую вам за те, що ви продовжуєте підтримувати українське військо. Ми реально зараз завдяки вам, я вже, здається, казав, купуємо по сто дронів на день, і це дуже-дуже крутий результат. Сьогодні, до речі, одинадцята бригада Національної гвардії знищила російський танк одним із ваших дронів. Е, і наостанок іще декілька слів про наших персонажів. Світлана Лобода, як би не намагалася, як би не старалася відбілитися, е, її московська натура дає про себе знати, і ось черговий прояв ми із вами побачили, а це означає, що прощення Лободі не буде ніколи. Вона має забути про свою концертну гастрольну діяльність в Україні назавжди. Після того, що вона чудила і нічого й не зрозуміла, ну, це вона може тепер хіба що саму себе звинувачувати. В неї тут не буде майбутнього. Що стосується Бойка, то е, якщо з Бойком не розбереться українська держава, то просто держава буде, ну, схиляти громадян України до того, щоб розбиратися з такими, як Бойко, самостійно. Краще до цього не доводити, краще нехай у Шуфрича буде співкамерник, щоб йому там було не так вже й нудно. А що стосується Арестовича, то ну, я не просто так його порівнюю з Шарієм. Мені здається, що це і є наш новий Шарій, вон він теж за кордон втік. І м, я думаю, що на нього в кращому разі чекає таке ж майбутнє, як і у Шарія. І час він, як завжди, усе покаже і усе розставить на свої місця, а декого розсадить.